Привіт! Е, Питання таке: вивозити чи не вивозити? Що робити з мікрушками, що робити з нуклеусами під час цвітіння соняху, коли він від нас далеко? Е, Цей е, нуклеус на чотири відділення стоїть в мене на стаціонарному точку, і соняшника біля нас тут дуже-дуже мало. Тобто вони нічого собі не принесуть. Всі чотири відділи облетілися, вже одну маточку я з одного забрав, потім неплідку підсадив, вона вже теж облетілася, сіє, все добре. Але питання в тому, що з ними робити далі. Що буду робити я? Я вивезу туди до всіх цей нуклеус, да, на чотири відділення. Що ми будемо з нього робити? З такого нуклеуса можна зробити як окремо відводок, так і давати рамочки їм на відтяжку і на засів матці. Тобто в цьому вже нуклеусі по дві рамки, якраз ті, що стоять, вони всі засіяні. Тобто я буду одну рамку забирати, підставляти там є кому і давати їм вощину на відтяжку. Зараз покажу, чи відтягнули вони трішки вощину, чи ні. Ось так у нас в ньому стоїть вощинка, ставив я її посередині. Ось, до речі, сиропчик одні не взяли, ці два відділення взяли. Давайте подивимось. Ось так виглядає вощинка, яку вони тянуть. Тобто одна сторона майже відтягнута. Давайте подивимось на іншу сторону. Інша сторона теж майже відтягнута. Маточка вже ось почала сіяти в деякі комірочки. Ось вона лазить, гарненька. Все, вони її прекрасно відтягнуть. І такі рамочки можна потім від них забирати. Або залишати їм, і потім, коли будемо збирати гнізда взиму, да, залишити це бджолам. Але щоб це зробити, треба, щоб тут був мед. І бажано ось ці мікронуклеуси або нуклеуси, як в мене, вивозити на взяток соняху. А ось ще одна рамочка. Бачите, все засіяно, все щільненько, кучненько, вся рамка. Вся рамочка засіяна. Тобто і наступна там третій, да, є третій відділ. Тобто, якщо ми зараз це все діло потягнемо на медозбір соняху, вони ще й піділлють це медом. Тобто можна в них буде рамочки забирати, замість них давати вощинку, вони будуть тягнути. Дуже така класна спомагаюча сімейка з кожного відділу.